Сідушечки вже продані, вже зносилися, а ще пленочку можна зняти, як ото з нової машини. О, yes. Диви. Отак, отак. О! Блін, почти. З нової, мабуть, має лучше знятися. І з цієї, і з цієї сторони. Прикиньте, якийсь норвежець вирішив, що можна не знімати. Що можна в Україну потім колись продати цю машину і в Україні хтось, хтось зніме. Ладно, оставимо клієнту, який забирає цей салон. Салон, нагадаємо, таку машину з підігрівом, з вентиляцією, кожа в світлому кольорі, двісті доларів. Я рахую, що це дуже, дуже гарна ціна. Все справне, все працює, підігріви повністю тут і передніх, і задніх, вентиляція на передніх сідушках. Так що так, кого цікавлять запчастинки по Kia, звертайтесь. Дзеркала ще є, ходовки трошки є. По салону, що тут по салону? Якась електроніка, руль, безпека, подушки. Оці от штуки періодично питають, тут от стоять, є вони ще в наявності. Задній бампер є, карти дверей є, але не всі вже з багажника тут всякі, всякі запчастюльки. Усилитель заднього бампера, кронштейник, карта, замки. І багато всякого разного. Кого цікавить Kia Soul, розбірка в Житомирі. Знаходиться AutoQuest. Контакти в шапці профілю.